Доброго дня, шановні дев'ятикласники. Сьогодні пропоную розглянути завдання, декілька завдань, схожих на домашнє завдання, за підручничком Мерзляк номер вісім одинадцять. Ми розглядали більш прості завдання, а тепер подивимось, хоча це теж не вважається одним із самих складних. Просять накресліть графік якої-небудь функції, визначеної, тобто область визначення якої буде на множині дійсних чисел, х належить всі дійсні числа, нулями якої є в першому випадку мінус два та п'ять, тобто х дорівнює мінус два та х дорівнює п'ять. А в другому випадку ми дві функції побудуємо, х дорівнює мінус чотири, мінус один, нуль та чотири. Зробимо собі заготовочку для побудови. Нам більше ніяких функцій, властивостей функції не дали, тому ми будуємо довільну функцію, відмічаємо тільки те, що відомо. Область значення у нас немає, область визначення є тільки будь-які дійсні числа. І нулі. Відмітимо собі два нулі функції, це мінус двієчка і п'ятірочка, наприклад. Через них повинна проходити наша функція. Більше ніяких умов немає. Вона може бути спочатку зростаючою, потім спадаючою, потім знову зростаючою, або в будь-якому порядку, або зробити спочатку спадаючу функцію, а потім зростаючою. Ось цей приклад такої функції, там може якось знову йти, там, наприклад, зростати. Це наша функція f від x. Головне, щоб тут було два нулі функції, а саме мінус двієчка і п'ятірочка. Далі до другого завдання. У нас чотири нулі функції, тому має бути чотири точки перетину з віссю х та це числа мінус чотири, мінус один, відмітимо їх, мінус чотири, мінус одиничка, нулик сам і чотири по х. Це наші нулі функції. І через них проведемо, давайте їх так, щоб було видно, іншим кольором виділимо, проведемо нашу функцію. Я спочатку візьму навпаки, там була перша функція спадаюча, потім зростаюча, а тут зробимо так. Спочатку зростає, потім спадає, потім знову зростає і знову спадає. Ми будуємо довільну функцію, але з от такими умовами чотири нулі функції. Далі переглянемо наступне завдання, номер вісім тринадцять. Накреслити графік якої-небудь функції, визначеної на проміжку. Знову вказано область визнач... область визначення функції f від x. X належить від мінус чотирьох до трьох. Така, щоб перше зростала на проміжку. Отже, давайте коротенько собі відмітимо. Наша функція y зростає, при x належить від мінус чотирьох до мінус одного. І спадала потім <clears throat> від мінус одного при х належить, ми орієнтуємося по значенням х, мінус один, три. Підготуємо собі декартову систему координат. Відмітимо значення х, які нас цікавлять. Нас цікавить мінус чотири, мінус один, нуль. Нас не цікавить, але він повинен бути в будь-якій декартовій системі координат. І мінус один, три. Трієчка. Ось це ті значення х, при яких функція переходить зі зростання на спадання і зі спадання на зростання. Спочатку функція зростала. Зростала вона <clears throat> від мінус чотирьох до мінус одного. <clears throat> Наприклад, можемо обрати ось таку функцію. Ось вона зростає, зростає до певного моменту. Потім з мінус одинички до трієчки починає спадати. І, наприклад, ось до цього моменту. Ось у нас два проміжки. Подивіться, будь ласка, ще раз. Від мінус чотирьох до мінус одного функція росте, а від мінус одного спадає. Виконано всі умови, які нас просили. Вона обмежена на проміжку від мінус чотирьох до трьох. Давайте ще другий графік побудуємо. Друга умова. Функція спочатку спадає, при х належить від мінус чотирьох до мінус двох, і в об'єднанні від нуля до трьох. І тільки потім починає зростати на проміжку, а, точніше, між цими двома частинами вона буде зростати при х належить проміжку від мінус двох до нуля. Знову ж таки, зробимо собі декартову систему координат, заготовочку. Х та y, тут нулик. Відмітимо мінус чотири, мінус два, нуль у нас вже є, і трієчку. Від мінус чотирьох до мінус двічки функція має спадати. Ну, от візьмемо приблизно ось так. Від мінус двох до нуля зростати.
Наприклад, ось так. А від нуля до трьох знову спадати. Ось у нас проміжок спадання від мінус чотирьох до мінус двох і проміжок спадання від нуля, трошечки не в ту, не в той бік, від нуля до трієчки. Функція знову обмежена. Так, розглянемо наступне завдання. Побудувати графік функції, яка буде складатися з декількох частин, з декількох функцій. Спочатку розберемо, з яких саме. два ікс плюс вісім, можна собі відмітити, що це буде лінійна функція, графіком якої є пряма. Х квадрат у нас буде нехай іншого кольору, червоного. Це квадратична, ми її вивчали в восьмому класі. Графіком є парабола. І остання функція у нас знову лінійна. Ось ця зелененька знову лінійна. Для побудови лінійної функції нам достатньо хоча б дві точки. Але які саме? Зробимо собі заготівочку Декартову систему координат і відмітимо ті е, частини, на яких ми будемо будувати різні функції. Перша частина у нас при х менше або дорівнює мінус два. Відзначимо менше або дорівнює мінус двієчці, це всі значення, які будуть лівіше від мінус двох. Можна позначити собі так або тоненьку лінію, або давайте жовтим кольором розділимо умовно. Ось, одна частинка буде до мінус двієчки, друга квадратична буде від мінус двох до двох, теж можна собі так відмітити. І третя частинка після двох. Х, y, нуль. А тепер для кожної з видів функцій підберемо декілька точок. Ну, от першу давайте лінійно будемо будувати блакитним кольором. Для неї підберемо декілька точок, а саме дві х, y. Підбираємо значення з проміжку менших за мінус два. Візьмемо, наприклад, мінус чотири, мінус два. Підставимо значення х, два помножити на мінус чотири, мінус вісім, та плюс вісім буде нуль. Далі підставимо значення мінус два. два помножити на мінус два, мінус чотири та плюс вісім, чотири. Перше Для першого графіку точки готові. Мінус чотири, нуль. Вона знаходиться на осі х, це точка перетину з вісю ОХ, коли y дорівнює нулю. А ще ми на неї будемо, ми на неї говоримо нулі функції на такі точки. Далі мінус два, чотири. чотири вгору. Ось тут точка, вона зафарбована, тому що вона належить якраз до першого варіанту функції. чотири у нас значення. І проводимо пряму. Вона може нескінченно продовжуватись в ліву сторону, але далі за жовту частинку перейти не може. Можемо собі підписати. Y дорівнює два ікс плюс вісім. Далі на другій частині нам потрібно побудувати параболу. Побудуємо її червоним кольором. Для неї знову ж таки підберемо декілька точок. Ми, в принципі, вже з восьмого класу повинні пам'ятати, але згадаємо, які <clears throat> значення для х можемо обрати. Наприклад, мінус один, нуль та один. Мінус одиничка до квадрату – це буде один, нуль до квадрату буде нуль, і один в квадраті знову ж таки один. Відмітимо точку мінус один, один, ось вона, нуль, нуль точечка та один, один. Е, наша парабола має починатися від попередньої точки, бо якщо ми підставили б мінус два, то в квадраті це було б чотири. Хоча мінус двієчка в середню частину не входить, а все, що після неї, буде входити. Тому будуємо. І точно те ж саме стосується правої частини. Ось така частина параболи буде графіком середньої е, функції. І залишилася ще одна лінійна, для неї теж підберемо будь-які дві точки, але які більші за два. Візьмемо саму двієчку і візьмемо, наприклад, трієчку. <clears throat> Мінус два помножити на два буде мінус чотири, плюс вісім – чотири. два, чотири, ось ця точка, я її зеленим кольором теж відмічаю. три помножити на мінус два – мінус шість, та плюс вісім – два. три, два. Ось друга точка. Це знову лінійна, тому знову проводимо прямо. Ось наша функція. Y дорівнює мінус два ікс плюс вісім. Тільки червону я не підписала, там немає місця. А тепер просять за даним графіком, користуючись цим графіком, вказати відповіді на питання. Перше питання. А, нулі функції.
Нагадую, це такі значення х, при яких y дорівнює нулю. Тобто це наші точки перетину з віссю х. Таких точок у нас одна, дві, три. Три точечки. Жовті, до речі, жовті ось ці вертикальні прямі можна прибрати умовно вже. <clears throat> Х дорівнює мінус чотири, це перший нуль функції, х дорівнює нулю та х дорівнює чотирьом. Тут буде значення чотири. Друге питання. Проміжки знаку сталості. Тобто ту частину, при яких значеннях х функція y приймає додатні значення постійно і від'ємні значення. При х належить. Тепер давайте подивимось, де наша функція вся додатня. Приймає додатні значення строго більше. Все, що над віссю х, це в ось цій частині, ось я її зафарбую рожевим кольором. Ось тут наша функція буде додатньою. Тобто, коли х належить від мінус чотирьох до чотирьох, за виключенням точечки нуль, бо в точці нуль вона буде нуль функції. Так, приберемо це зайве. Х належить від мінус чотирьох до нуля, в об'єднанні від нуля до чотирьох. Якби ми вказували значення невід'ємні, тобто більше або дорівнює нулю, то всі ці точки були б включно, квадратненькі дужечки. І там, де вона приймає від'ємні значення. Від'ємні значення наша функція приймає все, що нижче осі х. Це ось ці дві частини. Тобто те, що до мінус чотирьох буде від'ємне, і те, що після четвірочки буде теж від'ємне. Скажемо, коли х належить від мінус нескінченності до мінус чотирьох, в об'єднанні від чотирьох до плюс нескінченності. І проміжки нас запитують третє питання. Проміжки знаку, проміжки зростання функції та проміжки спадання функції. При х належить, при х належить. Тобто зростає. Як побачити на графіку зростання функції? Ми рухаємось завжди зліва направо. Починає функція спочатку зростати, тобто ми рухаємось вгору, а потім спадати, потім знову зростає і знову спадає. Вкажемо спочатку проміжки зростання. При х належить від мінус нескінченності до мінус двох, до найвищої точки, ми вказуємо значення по х. В об'єднанні від нуля починається друге зростання і до двічки.
Далі, а спадатиме від мінус двійки до нуля і в об'єднанні від двійки до плюс нескінченності. Так, це було завдання вісім п'ятнадцять. І останнє переглянемо. При якому значенні А параметр, це завдання з параметром, тобто потрібно вказати саме значення параметра А, дана функція х квадрат плюс два а мінус один помножене на х плюс а квадрат плюс а має два нулі функції. І в завданнях з параметрами дуже важливо те, що написано словами. Має два нулі функції. Два нулі функції – це означає дві точки перетину з віссю О Х. <clears throat> Дві точки перетину з віссю О Х. А це означає, що якщо ми прирівняємо нашу функцію х квадрат плюс два а мінус одиничка помножена на х та плюс а квадрат плюс а до нуля, то в нашому рівнянні має бути два різні корені. А це можливо при умові, давайте пригадаємо, коли дискримінант буде приймати додатні значення. Але для цього нам потрібно спочатку знайти цей дискримінант. Визначимо коефіцієнти перед х квадратом, він буде дорівнювати одиниці. Далі коефіцієнт перед х в даному випадку ціла дужка два а мінус один. І коефіцієнт вільний числовий множник а квадрат плюс а, можна теж взяти душечки. <clears throat> Визначимо дискримінант. Дискримінант дорівнює, нагадую формулу, b квадрат мінус чотири а це. Причому звертаю увагу, ось дана буква А – це позначення коефіцієнта, а не параметра, який задано в умові. Дорівнює, підставимо значення два а мінус один до квадрату, віднімемо чотири помножити на один та помножити на дужку а квадрат плюс а. Спрощуємо цей вираз. Квадрат різниці буде чотири а до квадрату мінус чотири а мінус плюс одиничка, далі мінус чотири а квадрат, розкриваємо наступні дужки, та мінус чотири а. Зводимо подібні доданки. І у нас залишилося, що вираз, який пояснює нам дискримінант, це мінус вісім а плюс один. Так от, щоб у нас було два корені, ми вказали, що наш дискримінант має бути строго додатній. Хотіла казати невід'ємним, але тут має бути строго додатній. Тому утворюємо нерівність мінус вісім а плюс один більше за нуль і з'ясовуємо, при яких а це можливо. Мінус вісім а буде більше за мінус одиничку, тобто а буде меншим за одну восьму. Поділимо все на мінус вісім. Далі будуємо координатний промінь, відмічаємо значення це для А одна восьма, і менше у нас буде ліворуч, все що зліва. Тобто два різні корені, два нулі функції, відповідно, будуть тільки при А належить від мінус нескінченності до однієї восьмої. На сьогодні все. Переглядайте розв'язки і виконуйте домашнє завдання аналогічне за підручничком Мерзляк.